Лукашенко мені говорить, от, всі рейтинги показують, що я стану президентом Білорусі. І ось оцю націоналістичну, як він сказав, ганчірку, ну, тряп'йо він сказав, це, оце сміття, от, є, яке висить і тому подібне, ну, от, я викину, я зміню, от, внесу зміни в Конституцію, і я те, що я зроблю, от, це обов'язково направлю всі зусилля, щоб від-, був відновлений Радянський Союз. І каже мені, е, товариш полковник, ну на русский, товариш полковник, можу вам гарантувати, я доб'юся, щоб відновлений Радянський Союз, це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, травень місяць, коли в нього був, мінімум відновиться Росія, Білорусія, Україна, Казахстан, і я думаю, ми зможемо, я, я думаю, ми зможемо, як він, затягнути чи запхати, в общем, країни.